Топ-тема і завдання для міліціонерів – боротьба з гральним бізнесом. У державі розпочинається нова хвиля закриття ігрових точок. Як у цьому напрямку працюють правоохоронці Бродівщини, дивіться. Бродівська міліція ставить кінець гральному бізнесу. Незаконні ігрові точки уже більше року не функціонують в районі. Останніми закрили три пункти на вулицях Гончарській, Майдані Свободи, Січових Стрільців. Укрлото Галичина та Фаворит від Лакі Ленд, прикриваючись вивісками державної лотереї, незаконно виманювали у людей гроші. Аби остаточно припинити сумнівний гральний бізнес, бродівським правоохоронцям довелося здійснити десятки рейдів. Справа у тому, що власники горе бізнесу знаходили способи обійти закон і знову працювати під прикриттям.
Вилучали ці автомати, проводили перевірку. Ну і також необхідно відмітити, що мешканці нашого району, як правило, не мають відношення до цього виду діяльності, тільки надають приміщення в оренду, а вся діяльність, сервера таких закладів знаходяться в інших більш крупних містах. Також проблема в документуванні такого правопорушення в тому, що, як правило, люди намагалися обходити десь закон.
Головний міліціонер Бродівщини Ігор Яцків не виключає спроб недобросовісних бізнесменів усілякими правдами і неправдами відновити роботу гральних точок, ба й навіть прагнути наживатися вночі. Були й такі випадки. Ось один бродівчанин, постійно навідуючись до гральних клубів, програв 70 тисяч доларів. Розпачу рідних не було меж.
День вони закриті, а вночі запускали, мали своїх клієнтів, які виносили з дому останнє, програвали, потім батьки приходили, мами, дружини, і ми тут намагалися розібратися з тим всім. Таке було. Але все треба зробити для того, щоб зараз такого не було.
До боротьби із гральним бізнесом начальник Бродівського райвідділу Головного управління МВС України у Львівській області закликає усіх. Якщо дізналися про роботу такої точки, обов'язково повідомляйте міліціонерам. Адже найбільш азартні громадяни швидко стають боржниками, а від безвиході скоюють крадіжки. Так, усього один гральний автомат із красивими кольоровими картинками та обіцянкою захмарного джекпоту загрожує криміналом. Як вберегти громадян від деморалізації, злочинності та зубожіння, попередити проблему, аби потім не довелося її вирішувати, говорив головний міліціонер району з журналістами, юристом, представниками самооборони, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а також Асоціації ради ветеранів і пенсіонерів Бродівського райвідділу міліції, сектору молоді та спорту райдержадміністрації. Вирішили викривати не лише гральний бізнес, а й інші прояви шахрайства, що реалізовують через інтернет і телефони.
Що ж до єдиної ігрової точки, яка офіційно діє у Бродах, а це «Спортліга», державна лотерея, дозволена законом, даний об'єкт активно контролюють і перевіряють міліціонери, адже термін дії ліцензії закінчився ще 10 місяців тому. Та на підставі різноманітних постанов, дозволів Верховної Ради, Кабінету міністрів та інших, які на офіційний запит нам так і не надали, «Спортліга» працює. Виходить, хоча й гральний бізнес в Україні заборонений, та не для всіх.
І от на підставі цього листа вони фактично так здійснюють діяльність.
І доки законотворці мудрують над новими правилами гри, щодня громадяни відносять свої кревні з надією швидко збагатитися. До прикладу, каса Бродівської спортліги наповнюється у день в середньому на 2-3 тисячі гривень.